Багато хто задається питанням. Настали невизначені часи. Терор, насильство, війни, стихійні лиха, епідемії, хвороби. Можливо, духовний напрямок і церква, і віра в Бога більше не актуальні. Чи потрібно нам взагалі продовжувати вкладатися в Царство Боже? А відповідь – це першочергове, тому що все залежить від Бога і нашого ставлення до Нього, до Його Слова і Його праведників. І саме від цього залежить життя або смерть, благословення або прокляття, перемога або поразка, колапс або стабільність. Господь дає перемогу, життя, смерть і весь цей матеріальний світ, північ, захід, схід і південь повністю залежать від Бога. В Біблії написано, що до країв землі війни зупиняє саме Бог. І війна би вже давно закінчилася, якби люди всі ці роки